Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз.
Тепер без черг на митниці Бендери-Кишинів відкрили стоянку для великовантажів. Благода навчає, підприємство вже двадцять третє в списку дуальної освіти. Свято винограду у Бендерській фортеці, сезон фестивалів закрито. І вечірній кубок сока в Катерининському парку вже за годину.
У Молдові відбувся другий тур президентських виборів. Чинна президентка Майя Санду ці перегони виграла, ставши першим в історії країни главою держави, який переобрався на другий термін шляхом прямих виборів. Підсумковий відрив Санду від опонента Олександра Стояногло – одинадцять відсотків. Перемогу їй принесли виборці, які голосували за кордоном. Не обійшовся цей день і без інцидентів. Міст Різіна-Рибниця кілька разів перекривали, його мінували. Автівки не пропускали. Придністровці з молдавським громадянством могли пройти лише пішки. Далі міст ремонтували. Надвечір рух відновили. Однак вкрай повільно. Але потім міліція Молдови повідомила, нібито міст знову заміновано. Рух перекрили.
Когда речь идет о, о
Коли йдеться про мінування якогось об'єкту, передусім повідомляються відповідні спеціальні органи, які мають оточити район можливого мінування. Прибувають відповідні фахівці, правоохоронці, військові спостерігачі. Є цілий комплекс дій. Від усіх цих дій молдавська сторона відмовилася і просто імітувала наявність якоїсь загрози, створюючи тим самим серед людей певну паніку, і в той же час не вживала жодних заходів.
Проблеми з пропуском людей були й на інших ділянках кордону. Зранку не пропускали на Варниці. Увечері з'явилося повідомлення, що дільниця замінована. Голосування призупинили. Молдавська Ц В К ще дораховує зарубіжні протоколи, але вже зрозуміло, що на посту президента сусідньої Молдови на наступний чотирирічний термін залишається Майя Санду. Парк Олександра Невського знову приймає гостей. Тут тисячі людей. Вони гуляють, насолоджуються одним із найатмосферніших осінніх свят – Днем винограду. Почати свято вирішили традиційною молдавською великою хорою. Тут Віоріка та інші колективи з різних міст та сіл Придністров'я.
Uh, just different. Yeah, this is something new.
Я приїхав як турист, не знав, що тут буде фестиваль. Це чарівно, незвичайно. Придністров'я дуже цікава країна.
Just to to, to visit the, this part.
Я у відпустці приїхав сьогодні одразу до парку. Тут лише десять хвилин, але вже під враженням. Фортецю побачив, тепер цей танець заворожує.
А це національне подвір'я з усього Придністров'я. Діляться один з одним виноградом та національними стравами. На фестиваль до Бендер приїхали виноградарі з усієї країни. Микола Камерзан із Кіцкан. Він має в господарстві десятки сортів винограду. Наразі привіз найпізніші.
Он сохраняется до Нового года.
Він зберігається до Нового року, а ось Red Globe – рекордсмен, зберігається до наступного літа.
А так прямо на фестивалі робили виноградний сік. Пішло півтони ягід. Був і традиційний конкурс «Челентано».
На самом деле прекрасный аттракцион.
Насправді чудовий атракціон. Ми самі винороби, але ногами ще не топтали, так що ми спробували, отримали весь спектр емоцій.
Тут виставка придністровських умільців. Приїхали майстри з усіх районів.
Нужно подобрать специальный материал, но это дерево.
Потрібно підібрати спеціально матеріал. Це дерево акації, дубу, горіху. Вибираємо, дивлячись на текстуру. Різьблення робимо спеціально саме зрізи, щоб вони теж були відповідними. Особливо любимо займатися такою корою, щоб було гарно.
У кожному куточку фортеці багатонаціональність Придністровського краю, молдавські вишиванки, українські вишиті картини. Свято винограду у Бендерах тривало до вечора. Було багато гостей, зокрема з Молдови. Сезон фестивалів у фортеці цього року завершили. Сьогодні у Придністров'ї День народної єдності. Вадим Красносельський привітав усіх зі святом. Президент відзначив, саме народна єдність у найважчі часи стала опорою придністровської ідентичності.
Це свято уособлює єдність придністровського народу, об'єднаного спільною історією, культурою та традиціями. Pridnestrovie завжди було багатонаціональним та поліконфесійним. Тут століттями жили поряд, працювали, створювали сім'ї, разом раділи та разом сумували люди різних національностей. Переконаний, що ми можемо впоратися з будь-якими викликами, разом ми зуміємо вирішити найскладніші завдання та побудувати процвітаючу державу.
Наступний дві тисячі двадцять п'ятий у республіці оголошено роком придністровського народу.
Митниця Бендери Кишинів. Нині тут немає черг. Усі великовантажі, які їдуть із Молдови, одразу повертають на нову стоянку. Для водіїв є пішохідна стежка, нею відразу до оформлення документів.
Площадка рассчитана.
Майданчик розрахований одночасно для перебування десяти вантажних транспортних засобів. Як показує досвід роботи, в принципі, цього достатньо, щоб пройти митно-прикордонний контроль і вибути. Для того, щоб перевізники вантажних транспортних засобів та індивідуальні підприємці і громадяни, які перетинають пункт пропуску в особистих справах, не відчували дискомфорту, з боку митних органів були посилені зміни, були створені додаткові робочі місця. Це все дозволило знизити певне навантаження.
Через митницю Бендери Кишинів проходить велика частина вантажів. З початку року на цьому пункті пропуску оформили понад п'ять тисяч декларацій. Це вдвічі більше, ніж, наприклад, на митниці біля села Бичок. Нова стоянка допоможе зменшити навантаження на пропускний пункт. Таке завдання ставив президент Красносельський.
И легковым легче сейчас проезжать.
І легковикам зараз легко проїжджати, щоб ми там не займали дорогу, я думаю, дуже добре. Бували черги і був затор, і легкові, і маршрутки, автобуси не могли проїхати. А зараз нормально, оформив документи, взяв машину, виїхав, це дуже добре.
Зараз на митно-пропускному пункті Бендери Кишинів дві смуги. Другу зробили на початку цього року, а незабаром відкриють третю для великовантажів, які виїжджають із Придністров'я. Це також доручення президента.
Сейчас структуры этим занимаются.
Наразі усі структури цим займаються. Це короткостроковий план облаштування третьої смуги на експорт, яка буде призначена тільки для вантажного транспортного засобу та дозволить розвантажити лінію виїзду, яка буде виділена лише для цивільних транспортних засобів та маршрутних таксі, автобусів, пасажирського транспорту.
Третю смугу на митниці Бендери Кишинів планують запустити до кінця цього року. Дубосари – об'їзна дорога мікрорайону Великий Фонтан. До стели загиблим захисникам Придністров'я люди несуть квіти. Саме тут другого листопада дев'яностого загинули Валерій Міцул, Володимир Готка та Олег Гелетюк. То був перший напад Молдови на Придністров'я. Напад на Дубосари Кишинів планував заздалегідь. У місті про це знали. На підприємствах формували територіальні рятувальні загони, охороняли міськраду та в'їзди до міста. Слюсар механічного заводу Іван Слободенюк теж записався до Т Р О. другого листопада заступив на чергування.
На тот момент поставили две тумбы туда,
На той момент о дванадцятій поставили дві тумби туди, кран підігнали, заблокували дорогу з мосту. У них стояв екскаватор Т сто тридцять, великий, жовтий, з лопатою. Їх на тралі підігнали, вони там з'їхали. І карус гармошка був повний, вони були екіпіровані зі щитами, з кийками, автомати були пристебнуті, ось сюди на карабіни під пахву.
О шістнадцятій сорок у місті завила сирена. Робітники підприємств кинулися на площу, а звідти на автобусах на круг. Завідувачка дитячого садка «Червона шапочка» Людмила Грицюта теж поїхала зупиняти силовиків Молдови.
От моста до
Від мосту до кругу було все заповнено людьми. Я була до мосту ближче. Ми вважали, що ми сміливі, ми зупинимо, і Молдова не пройде сюди. Ми були беззбройними, а перед нами стояли озброєні люди із палицями, і зі зброєю, з балончиками. Ми намагалися не пропустити, але коли пустили в хід балони, почали бити палицями, люди, звичайно, почали тікати. Я вирішила через сад бігти і дивлюся, за мною біжить молодий чоловік, у нього тече по обличчю кров. Я так зрозуміла, що його кийком вдарили.
Когда уже подошли к знаку «Круговое движение»,
Коли вони підійшли до знака «Круговий рух», Геннадій Іванович Козлов під'їхав, показав посвідчення. Я депутат міськради і давай розмовляти. Я ніколи не забуду цього командира. Високий, метр дев'яносто, підлокітники, бронежилет, пістолет, автомат висить збоку. Я вперше бачив, щоб так були екіпіровані люди. Тобто вони йшли з метою. З боків дороги йшли машини, обтягнуті арматурою із гучномовцем. І сидів чоловік у кабіні і говорив: громадяни, ваші дії незаконні, ви порушуєте Конституцію Республіки Молдова. Просимо розійтися. Якщо ви не розходитеся, ми будемо змушені застосовувати силу.
Біля в'їзду до міста зібралося близько тисячі дубосарців. Вони утворили живий ланцюг. Військові Молдови зрозуміли, що через мікрорайон Лунга не пройдуть, і рушили в обхід через великий фонтан. Але й там натрапили на живий заслін. Тоді відкрили вогонь по беззбройних людях. шістнадцятеро було поранено, трьох убито. друге листопада з того часу в Дубосарах День пам'яті та скорботи. Яків Добров народився тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в Парканах. У тридцятих працював директором сільської школи, був головою комуни. тридцять сьомого його заарештували, вивезли до Тираспольської фортеці. На місці дерев'яного храму була в'язниця ен ка ве ес. Поруч, біля порохового льоху, розстрілювали заарештованих. Історії репресованих докладно описані у книзі «Ім'я на камені. Останній бастіон». Видання днями презентували у пе де у.
Предпосылки к этому какие были?
Он был очень образованным.
Передумови до цього, які були, він був дуже освіченою людиною і, судячи з освіти, він міг очолювати, ну, десь в обкомі, обіймати керівну посаду вище, ніж директор школи. От у селі казали, що це і спровокувало, але звинувачення взагалі якесь хибне. Звідки вони взяли, що він один із організаторів контрреволюційного заколоту щодо повалення радянської влади?
Тієї ночі з паркан відвезли близько двадцяти людей. Перед арештами в будинках влаштовували обшуки.
Пришли домой, э, ну, обыск делать.
Прийшли додому обшук робити. А який обшук, коли там сліпа мати, двоє дітей, дружина. І все, що залишилось забрати, бо до цього корову і все в комуну відвезли. Забрали навіть фотографії. Їх було небагато, але забрали.
Одну із світлин пізніше знайшли. Вона є й у книзі «Ім'я на камені. Останній бастіон». Яків Добров мав двох синів. Підлітки збирали батькові посилки, носили до Тирасполя, до воріт в'язниці.
Вот их расстреляли четвёртого октября, а пятого октября папа со своим
Їх розстріляли четвертого жовтня, а п'ятого тато зі своїм братом також віднесли передачу. Там два конвоїри було. Діти стояли, їх не пропускали. Один конвоїр каже: «Діти, йдіть, їх немає». А інший тато казав, що засміявся і сказав: вони пішли на корм ракам. Тато каже, що коли він ці слова почув, він прийшов додому, розповів бабусі Олені, вона заплакала. Ну вони зрозуміли, що все.
Рідні Якова Доброва були впевнені, що його могили ніде немає. У п'ятдесятих прийшов реабілітаційний вирок, нібито недостатньо доказів у справі. Лише кілька років тому сім'я дізналася, що дід весь цей час був у розстрільній ямі біля Тираспольської фортеці. Його перепоховали на меморіалі жертв політичних репресій.
Підприємство «Благода» сюди привозять молоко із ферми, з нього роблять сир, сметану, йогурти і не лише. Цей механізм очищає молоко від бактерій, зберігаючи при цьому корисні властивості.
На первом этапе нагреваем.
На першому етапі нагріваємо до сімдесяти двох градусів, потім різко охолоджуємо до десяти. Більшість шкідливих бактерій гине.
Мехатроніків готують у коледжі технологій та управління. Навчання чотири роки. Тепер здобуватимуть фах за системою дуальної освіти. Напередодні підписали угоду. За теорією одразу, практика тут на «Благоді».
Для нас э, всех это шаг.
Для нас усіх це крок вперед. І якщо до сьогодні в дуальному навчанні було задіяно двадцять два підприємства, тепер у нас їх уже двадцять три. Це дуже приємно.
Зараз на «Благоді» будівництво готують новинки. Тут буде цех з виробництва морозива та плавленого сиру. До весни усе запустять. Обладнання у дорозі.
Нам нужны специалисты, которые будут.
Нам потрібні фахівці, які будуть керувати цим обладнанням, проводити налагодження. Ми сподіваємося, що за допомогою коледжу ми таких фахівців отримаємо, і вони працюватимуть у нас.
Дуальна освіта гарантує працевлаштування. Найкращі студенти зможуть працювати на м'ясо-молочному комбінаті.
Кам'янка, стадіон Октомбрія. На новій гумовій доріжці всі учасники шкіряного м'яча, майже двадцять команд із усього району. З Кам'янки, Хрустової, Катеринівки та Подойми. Переможці відбірного туру визначили.
Хочу пожелать.
Хочу побажати вам, хлопці, вже успішного виступу на республіканському етапі конкурсу. До весни ще є час підготуватися.
У відбірному турі перемогли п'ять команд. Одна із Хрустової, чотири з Кам'янки. Учні другої та третьої шкіл. Їм вручили медалі, грамоти та футбольні м'ячі для тренувань.
В этом году мы были
Цього року ми були найсильнішими, посіли перше місце. Зараз готуватимемося до республіканського турніру і доводитимемо справою, а не словами.
Сейчас, естественно, уже готовятся победители.
Зараз вже готуються переможці у своїх вікових групах до республіканського фінального турніру. Цього року порадував рівень майстерності наших учасників. Помітно, що з кожним роком вміння грати у футбол стає все кращим та кращим.
Республіканський етап шкіряного м'яча пройде у квітні наступного року.
Сока найвищого рівня повертається до Тирасполя. Вже менше ніж за годину у самому серці столиці в Катерининському парку розпочнеться боротьба за вечірній кубок. Буде чотири команди: дві з Придністров'я, «Авангард», Т Б П М Р та «Гребеник», ще дві з Молдови «Троїця» та «Молодіжка Флорєшт». Буде не тільки футбол, планується і шоу. На цей раз «Діагональ» дасть справжнього року.
Футбол – это динамичный вид спорта.
Футбол – це динамічний вид спорту. Особливо у міні-футболі все відбувається дуже швидко, динамічно, щільно, так само, як і в року. Все динамічно, енергійно і, найголовніше, голосно і душевно. Це додасть драйву та настрою футболістам, щоб бути ще швидшими і приймати круті рішення, нетривіальні.
Отже, вечірній кубок на футбольному полі у Катерининському парку. Все розпочнеться о вісімнадцять тридцять. Першими на поле вийдуть «Авангард», Т Б П М Р та «Гребеник». Придністровське дербі. О дев'ятнадцятій тридцять Троїця Флорешти. Після музична пауза. Виступить «Діагональ». А для молодих фанатів проведуть майстер-клас. Після цього фінал вечірнього кубка. Стартовий свисток о двадцять першій нуль нуль. Далі посмішки переможців та медалі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.